Сергію, коли ви вирішили, що вам цікаво взагалі цей напрямок, що ви хочете бути інженером, з чого все почалося? Згадайте, будь ласка.
Коли я був маленьким, я хотів будувати кораблі. І це прям не про мікросхеми жодного разу. Власне, так було довго, дуже-дуже довго. Потім так трапилося, що я вступив на інженерію, але не на механіку, а на електроніку, а потім вийшов фільм «Термінатор». Ну і, власне, на цьому все. В фільмі «Термінатор» була дуже цікава сцена, коли вони всі прийшли до якогось інженера, і він каже: а оце процесор, який я зробив сам. І тут я зрозумів, що ось це я хочу зробити. І ось, власне, в цьому напряму я досі рухаюсь. Я маю надію, що найближчим часом ми таки зробимо свій процесор, тому що на сьогоднішній день це вже простіше чи дешевше, і ми маємо таку можливість. Там між ось цим моментом виходу фільму «Термінатор» і сьогодні пройшло ось так, рочків 30, але, в принципі, воно все рухалося в тому напряму, тому що я викладаю достатньо давно і викладаю цифровий дизайн. Це фактично частина розробки мікросхем, та, яка в мікросхемобудуванні називається фронтендом. Тобто це та частина, яка досить гарно розвинена в Україні і яку викладають в багатьох університетах, і яку ми тепер уже повернули трошки в бік практичного застосування саме в побудові мікросхем, і це те, що я викладаю в Київській школі економіки.
Дякую, Володимире. А я знаю, що ви цікавитеся фантастикою. Точно, <laughs> точно цікавилися раніше, зараз не знаю, чи є у вас на це час. Розкажіть про ваш шлях, з чого все починалося?
Ну, ми тут про кораблі ми перетинаємося, там, ну, такі ключові, напевно, майлстоуни з дитинства — це книжка «Цікава хімія». Це ще до того, як почалась хімія, власне, в школі. Була така наукпоп українською, саме українською мовою, книжечка «Цікава хімія», і там розповідалось про грецький вогонь, про якісь цікаві хімічні досліди. Ну, воно було написано дуже зрозуміло, дуже просто, і воно прямо зацікавило. Спойлер, хіміком я так і не став, не пішла хімія далі. Але потім був судомодельний гурток, і от там, власне, було вже зрозуміло, що да, я хочу бути інженером, я хочу щось створювати. А далі, після 9 класу, я поступив в коледж електромеханічний в Хмельницькому на кафедру обслуговування електрообчислювальної техніки, і десь там з 3-4 курсу я вже зрозумів, що це мені прям подобається, і це буде моя професія.